Просто зараз листик бумаги, ручка, я тобі пояснимо, чому дієти, на які ти сідаєш, не працюють. Давай вирішимо. Ти набрала вагу, ти вирішуєш, що все, тобі потрібно худнути, ти сідаєш на дієтку. Все, там за тиждень, там два, а ти схуднула, ти скинула вагу і думаєш така: ну все, свободи, дієти нету, короче, можна їсти все попало. І ти починаєш їсти, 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 їсти. Тобто, грубо кажучи, ти зриваєшся, в тебе виходить зрив, ти їш, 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 і ти знову набираєш вагу. Тобто проблема. А що потрібно зробити? Ну точно же, конечно, снова сесть на диетку, потому что ж нам же надо скинуть этот вес, который мы набрали. Ти знову скидаєш вагу, а потім що знову? Ти знову відчуваєш свободу від дієти, і ти знову починаєш їсти, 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 і виходить ось такий зрив. І що виходить? Що в тебе дієта, зрив, зрив, дієта, дієта, зрив, зрив, дієта. І ось так от по замкнутому, замкнутому колу ти ходиш, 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 ходиш. Тобто ти є заручником їжі, ти как в тюрьме какой-то находишься. І не надоело ли тебе быть заручником їжі? Тому що їжа навпаки повинна нам давати свободу. І якщо тобі це дійсно надоело быть в этом замкнутому колі, пиши мені в директ інстаграму слово «консультація», і я надам тобі безкоштовну стратегічну консультацію, де ми розберемо, як тобі вийти з цього замкнутого кола і почати жити нормальне, повноцінне, кайфове життя.